І сьогодні представники міської влади перевірили, наскільки тепло у садочках. Інспекції відбулися у дошкільних закладах Дніпровського та Оболонського районів. Вероніка Сектим про це більше.
Інспекція прийшла неочікувано і без попередження. Утім, керівникам садочка номер 471 боятись немає чого, діти у теплі. Якщо торік ця група ще не була зразковою за температурними показниками, то сьогодні усіх норм дотримано.
24 градуси показує. Це була найхолодніша група, ви кажете?
Це була найхолодніша група. Торік заклад термосанували, замінили вікна, утеплили стіни, цоколь. Навіть на першому поверсі підлогу в ігрових групах зробили з підогрівом. Та найголовніше – замінили обладнання в індивідуальному теплопункті. А це дозволяє закладу значно економити на опаленні.
Дає економію всі ці заходи, які зроблені по термомодернізації, більше 30% це за перший квартал поточного року, бо тільки з нього почався відлік. Далі ми сподіваємось, десь вийде це на 40%.
А от у садочку номер 473 ситуація кардинально інша. Навіть на творчих заняттях діти одягнені тепло. Що вже казати про спальні приміщення.
15 градусів. Навіть не в групі, да, в спальному приміщенні ми бачимо, що батареї. Ну там щось таке, нібито щось.
Ну да, Нібито тепло, нібито.
Але так, знаєте, з великою натяжкою. Зараз буде. Ну, просто кімнатної температури.
Від 14 до 16 градусів практично в усьому закладі. У цьому садочку також є індивідуальний теплопункт, що не залишився без перевірки. Судячи з показників приладів, тепло подають у заклад із заниженою температурою.
Тут, на жаль, ми бачимо в спальнях навіть температура сягає 14 градусів. Це, звичайно, незадовільний стан речей. Ми вже дали доручення, щоб і зв'язалися з постачальником тепла. І вжили саме районні управління освіти всі необхідні заходи для того, щоб у нас була, по-перше, реальна картина, а по-друге, вжиті реальні заходи для того, щоб у приміщеннях, де сплять і знаходяться дітки, було тепло.
Така перевірка пройде в усіх районах. Щотижня дитячі заклади оглядатимуть, аби температурний режим відповідав необхідним нормам. Не менш прискіплива увага до дитячих садків, де зараз триває термосанація. Один із них номер 598 в Оболонському районі. Тут роботи розпочались у вересні.
Тут іде повна санація дитячого садочка, утеплення фасаду, заміна вікон, заміна опалювальної системи і електромереж. А вже навіть от в групи заходиш, там де стоять нові вікна і утеплена частина фасаду, вже набагато тепліше.
Загалом термомодернізація нині триває у 5 дитячих садочках. Завершити роботи планують до кінця листопада. Вероніка Сектим, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».